Добрий день, шановні глядачі. Я Сергій Тараненко, археолог, який чверть століття досліджує Київ. Хочу запросити вас на наукові зустрічі в будинок вчених, де я буду проводити лекцію. Але лекція буде непроста, вона розбита на дві частини. Перша з них присвячена археологічному дослідженню Подолу Києва, друга присвячена лекція, е, презентація дитячій книзі, яку я написав для свого власного сина. Вона має таку назву «Пригоди Марка у княжому Києві». Саме тут починається її дійство, де Марк знайшов перстень, який переніс його у дванадцяте століття. Прочитаючи цю книгу, ви можете зрозуміти, як жили кияни саме у цей час. Звідки я це міг знати? Саме тому, що я це розкопував понад сімнадцять років на тому ж самому Подолі. У кожного з міст є свій найулюбленіший район, тобто його душа або його родзинка, називайте як хочете, але ми всі знаємо, що в Києві цей район називається Поділ. Історія археологічного дослідження Подолу нараховує фактично сто років з перших розвідок ВУАКа в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. І на сьогоднішній день складає понад двохсот місць, де проводили стаціонарні дослідження або археологічні нагляди. З них вісім десятків належать до категорії, де зафіксовані об'єкти та культурні шари княжої доби дев'ятого-тринадцятого століття. В своїй лекції я розкажу про те, які були вулиці, не просто вулиці, а які, яка була саме вулична мережа Подолу Києва. Більше того, я підійду обережно, але з чіткою версією, яку ми розробили разом з ландшафтознавцем Сергієм Романчуком про первинний рельєф Подолу, як він розвивався і як він змінювався протягом трьохсот років. Історія археологічного дослідження Подолу Києва нараховує майже сто років. Перші дослідження були проведені в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році під час розвідок ВУАК. За цей період досліджено понад вісімдесят місць, де зафіксовані археологічні об'єкти та культурні шари дев'ятого-тринадцятого століть, так званого княжої доби. Серед них ми виділяємо широко, це вулична мережа, але ми, я вам розкажу, як виглядали вулиці, яких вони були типів, в яких будинках жили давні кияни, як виглядала гідрологічна мережа, оскільки нам вдалося неодноразово зафіксувати ручаї. Більше того, разом з Сергієм Романчуком ми розробили свою версію давнього рельєфу Києва, тобто на той час, коли прийшли перші поселенці на, на цю територію. А це було остання чверть дев'ятого століття, згідно з літописами. Ще раз запрошую на лекцію. Беріть з собою, будь ласка, дітей, ті, хто вчаться в школі, і ті, хто збирається до школи. Буде цікаво всім.